Так, добрий день, радий вас також бачити. І зараз ми з вами справді подивимось це питання, тому що воно геть важливе. Від саме цієї особи залежить фронт. І, звичайно, подивимося на Олександра Сирського, чи буде він далі, чи він піде, чи замінять його. Дивіться, справді є таке бажання замінити Олександра Сирського на когось іншого. Але при цьому всьому випадає карта важкої ноші. Чи йому ще треба завершити якісь справи, чи що ще. Але в осяжній перспективі майбутнього, так, найближчого, так він швидко не звільниться. Тобто він звільниться трохи пізніше, але все одно звільниться і буде інший командир, той, що більше, в принципі, був на фронті. Це буде та людина, яка буде ще більш професійна, і це буде хтось пов'язаний з Валерієм Залужним з минулого, тобто хтось, можливо, з його навіть команди.
Дуже цікавий прогноз. Дякую вам, Веліаре. І давайте також поговоримо із вами в цілому про мобілізацію, як буде відбуватись у нас мобілізація в наступному році.
Дякую навзаєм.
Чи будуть у нас в тому числі призивати молодших хлопців за 25 років?
Ага, дякую за питання. Зараз ми його продивимось. Дивіться, мобілізація справді посилиться, але, розумієте, це необхідність. І без мобілізації ми справді втратимо країну. Тому треба розуміти, що вона важлива і потрібна. Якщо зараз трохи вона пішла на спад, то ближче до Нового року і з початку року вона посилиться. Далі, те, що я можу сказати, що до інавгурації Трампа мобілізація буде йти дуже інтенсивно. Також карти мені показують стосовно призову, що все-таки не продавить адміністрація Байдена закон про те, щоб призивали з 18 років. Але все-таки при цьому всьому зниження мобілізаційного віку з часом станеться. Тобто, скоріше за все, це буде опускання цензу віку до 22, 23, 21 року. Різкого зниження призовного віку до 18 не відбудеться, але все одно з певним часом все одно Ну, так станеться, що навіть з 18 будуть призивати, але це пізніше, набагато пізніше, знаєте, через рік, через півтора, через два.
І також дуже хочу проглянути із вами питання, власне, чому із вересня 2025 року планують у вищих навчальних закладах зробити обов'язковою підготовку безпосередньо чоловіків. Власне, це з метою того, щоб все ж таки в майбутньому іще зменшити вікову категорію призивного віку, чи з якоюсь іншою метою?
Зараз я подивлюся це питання. Дивіться, карти показують саме так, що це потрібно задля того, щоб розробити бойові навички певні в людей, і якщо буде потрібно в майбутньому, щоб коли вони подорослішали, то змогли вступати до лав Збройних сил України. Тобто це такий механізм випрацювання в них витривалості, бойового певного досвіду, так, ну, не бойового, а навчального досвіду, так, і певних знань. Але все одно це не для того, щоб їх мобілізовувати. Наша влада проти цієї мобілізації з 18 років. Наша влада проти зменшення призовного віку до 25, з 25 років на більш нижчі показники. Тому будьте впевнені, що те, що тисне адміністрація Байдена, воно прийнято не буде. А особисто це тисне Блінкен і Джейк Салліван. Джейк Салліван – це агент Кремля, треба це пам'ятати. І те, що я можу вам впевнено сказати, що до інавгурації Трампа такого рішення по зниженню призовного віку прийнято не буде.
Дякую, Веліар. І давайте поговоримо про те, чи потрібно виїжджати із Дніпропетровщини. Це питання від наших глядачів, яке також хочемо проговорити сьогодні із вами.
Дивіться, Дніпропетровщина велика, з одного боку є лівий берег, де безпосередньо є загроза російського наступу, і є правий берег, там, де Кривий Ріг. Давайте подивимося лівобережжя, тому що правому берегу не зашкоджує зараз небезпека. Давайте подивимось Таке містечко Покровське, не Покровськ, Покровське. Подивимось Павлоград і подивимося більш північні міста. Це Синельникове, там Кам'янське, знаєте, оці міста. Зараз я вам буду витягати карти і казати. Ну, по-перше, оце Покровське, там, де справді є загроза певна, то там випадають карти, що вони дійдуть туди, скоріше за все, і там якісь бойові зіткнення можуть бути. Тому краще з Покровське виїжджати, не з Покровська, а з Покровське. Це південь Дніпропетровської області. Стосовно Павлограда і стосовно Межової. Дивіться, стосовно Межової треба виїжджати, тому що будуть руйнування, будуть обстріли. Стосовно Павлограда випадають карти, що також будуть руйнування, тобто будуть обстріли, але поки що виїжджати не потрібно. Там будуть обстріли, як і по інших містах України. В принципі, захоплення Павлограда я не бачу, а ось захоплення Межової чи Покровське, там, в принципі, ризики є, але я думаю, що будемо тримати позиції. Стосовно північних міст, зараз вам скажу, це, знову ж таки, Новомосковськ, це Кам'янське, це то саме місто Синельникове, у мене звідти, до речі, бабка родом, яка відьма була. Ну, там, дивіться, там будуть обстріли, буде вогонь, але саме от наближення фронту до них не відбудеться.